Під одним із наших недавніх відео про трифазні стабілізатори напруги був такий коментар. Типу, не дуріть людей, трифазний стабілізатор дає чередування фаз, а три однофазних ні. Це невірне таке судження. Дивіться, про що тут йдеться взагалі. Якщо у вас є якийсь трифазний прилад, наприклад, вдома якийсь трифазний електродвигун, і вам його треба захистити, як працює трифазний стабілізатор напруги? Тобто він працює, бачить всі три фази і постійно контролює, щоб фази А, Б і С були зсунуті одна стосовно іншої на сто двадцять градусів, тоді ваш електричний двигун буде працювати. І в випадку, якщо одна фаза буде пропадати, трифазний стабілізатор, якщо класичний стабілізатор трифазний, він просто буде вимикатися, ваш двигун буде вимикатися. Для чого це зроблено? Саме для захисту ось того двигуна. Тобто, якщо в нього одну фазу забрати і не відключити все живлення, то він буде працювати на двох фазах. Двигун буде обертатися, але в нього суттєво впаде потужність, він буде працювати і буде намагатися витягнути ту саму потужність із двох фаз, що в нього залишилися, буде дуже сильно грітися, нестабільно буде працювати і може просто згоріти, вийти із ладу. От щоб цього не було, і саме зроблені трифазні стабілізатори, які будуть виключати всі три фази у випадку, якщо пропаде одна. Або не обов'язково, що пропаде, просто якщо напруга буде дуже низька, буде дуже дуже висока, буде такою, яку стабілізатор вже не може стабілізувати, він одну фазу вона відвалюється, він виключає все три. Що буде в такому випадку, якщо ви встановите три однофазних стабілізатора напруги? В такому випадку два стабілізатори продовжують працювати, а третій вимкнеться, наприклад, і двигун буде працювати на двох фазах, і з ним може статися те, чого вам не хотілося. Тому, якщо у вас три однофазні стабілізатори і є трифазний двигун, у вас обов'язково ще повинно бути трифазне реле напруги, яке буде контролювати все те ж саме: чередування фаз і наявність всіх трьох фаз. Тоді у вас теж двигун буде захищений. Так ось питання людини було в тому, чи буде чередування фаз, якщо у вас трифазний стабілізатор і якщо у вас три однофазних стабілізатора напруги. Чередування фаз все одно буде. Хоч у вас три однофазних стабілізатори, вони все одно кожен висить на своїй фазі і кожен передає синусоїду, яку він отримує, так само і він видає її на вихід. Тобто синусоїда по фазі А буде певною, синусоїда по фазі Б буде зі здвигом сто двадцять градусів, синусоїда по фазі С ще буде зі здвигом сто двадцять градусів. Незалежно, це у вас трифазний стабілізатор чи однофазний стабілізатор. Все одно трифазний стабілізатор всередині состоїть із тих самих трьох однофазних модулів стабілізаторів. Тому чередування фаз все одно буде, і ви його ніяк не порушите, якщо встановите замість трифазника три однофазних. Звертайтеся у ВольтМаркет, всі ці нюанси підкажемо, проконсультуємо.